Всім привіт! Ви на каналі Селянка в Україні. Ось настала неділя. Я завжди на неділю <laughs> печу або торт, або ще щось до нього. Хочу показати, що я наготувала. Я насмажила налісники, перемазала їх сиром і зараз буду їх ще підсмажувати на сковорідці, щоб з маслом. Вони так зарум'яняться, ми дуже такі любимо, щоб були смачненькі. Тому так, відео не знімала, не було геть дуже так часу в мене, щоб відзняти відео, чи показати. Простенькі налісники з сиром, але дуже я захотіла. І торт. Торт робила, він називається «П'яна вишня», але він в мене не п'яна вишня. Це була б не я, тому що я зробила все по-своєму. Спекла білого бісквіта і всередину зробила начинку вишні, горіхи, масло сире, ой, масло і сира згущенка. Все разом це перемішала і положила. Зараз хочу показати, який він в мене в розрізі. Так, іди сюди. Я надіюсь, він в мене вийде гарний. Ось. Ось так. Ось такий виходить торт. Соковитий. Зараз покажу. Ось так. Вишеньки, горіхи і крем. Дуже смачно. Нам подобається. Я спекла білого, тому що в мене не дуже сильно так люблять шоколадні бісквіти, як білі. Білі краще йдуть, краще їдять. Ось такий він в розрізі виходить. Такі простенькі тортики на неділю, щоб було що їсти солоденьке. Можливо, кому потрібен буде рецепт, <laughs> то я приблизно напишу, тому що це вже я там допридумувала щось своє, але нормально все. Тому так, всім дякую за перегляди, всім пока-пока. Ось уже Яків смакує наш тортик, а вони б тільки таке їли, да? Смачний?
Смачно, Яків? Да. Ще не попросиналися. Тому так.